Слава Ісу! Ви ще дивитеся суспільно-аналітичний тижневик УТ-1. Я його ведучий Майкл Щур. І у нас є файні новини. Нарешті у нас є 3G. Цього тижня 3G з'явився у третього мобільного оператора, і тепер можна говорити, що 3G в Україні з'явився остаточно. Ми тепер можемо завантажувати відео і фото дуже швидко. Отак.
О інтернет, о інтернет, який тут фейс, який сюжет.
Зараз воно з'явиться.
Міняє колір павутина.
Просто у нас Київстар, і вони ще тестують обладнання. А можеш перепідключитися на МТС? Перепідключився? Отже, ми тепер можемо завантажувати фото і відео дуже швидко. Отак.
TCP/IP протокол.
Я перепрошую.
Який фурор, який прикол.
Просто у них ще насправді не свій 3G, вони його беруть в роумінгу у Трімоба. І ще коли ви в 3G, то до вас неможливо дозвонитися. Хто там у нас ще лишився? Давай на іншого оператора. Лайф, давай Лайф. Отже, тепер у нас є 3G, і ми можемо досить швидко завантажувати фото і відео.
І послуг п'ю твоїх коктейль.
Що? Треба вийти на вулицю, щоб воно брало? Та ну його цей 3G. У СБУ змінивши голова. Валентина Наливайченка звільнили.
За відповідне президентське подання віддали голоси 248 нардепів.
Перше питання, яке виникає – чому? За що? Що він такого зробив або не зробив, щоб його звільнити?
Нет никакого результата работы по борьбе с коррупцией.
Наливайченко перейшов дорогу президенту.
Це частина дефірташизації влади.
Нічого не зрозуміло. Треба відділити факти від коментарів і домислів. Отже, факти. Президент має право подавати Наливайченка на звільнення. Він це й зробив. Верховна Рада має право його звільнити. Вона це й зробила. Все. Все решта коментарі і домисли. І вони настільки заплутають, бо кожен вірить у те, що хоче. А тепер про домисли. Наливайченко – людина Коломойського, бо з'явився у ефірі 1+1. Наливайченко – людина Фірташа, бо він людина Кличка, а Кличко – людина Фірташа. А так написав Лещенко, якого Коломойський вважає людину Льовочкіна, який теж людина Фірташа. А Фірташ, як відомо, взагалі не людина. Бо хіба людина дасть інтерв'ю програмі російського божевільного ведучого Кисельова?
Эксклюзивное интервью в Вене у одного из самых влиятельных предпринимателей Украины.
Як у цьому хаосі можна ще розібрати? Чому до нас не вийшов президент і не пояснив? Наливайченка треба звільнити, бо він поганий. Або Наливайченка треба звільнити і підвищити, бо він хороший. І все! Нам більше нічого не треба. Пане Порошенко, прошу вас, поговоріть з людьми, з нами. Якби маркетинговий відділ «Рошен» працював за такою самою схемою, як ви звільнили Наливайченка, то реклама «Рошен» виглядала би отак. Ми продаємо цукерки «Рошен», але ми не скажемо чому. Чи вони такі хороші, що потрібні вам, чи вони настільки погані, що нам не потрібні. «Рошен» – невизначеність, фу-фу чи ням-ням. Пане Порошенко, поясніть нам, Наливайченко це фу-фу чи ням-ням? Просто поясніть по-людськи, і ні у кого не виникне запитань. Хіба що одне. А Шокін це фу-фу чи ням-ням? А, і ще одне. А Аваков це фу-фу чи ням-ням? Бо поки що таке відчуття, як у Подерв'янського.
Ходімо в кабінет. Конхвету дам тобі я посмоктати.
А зараз наша постійна рубрика «Швілі-вілі». Ми продовжуємо стежити за роботою пана Саакашвілі у Одесі. Отже, цього разу він зустрівся з місцевими прокурорами і звинуватив їх у тому, що вони заважають бізнесу розвиватися.
Не надо объяснять. Эти сутки я проходил, вы милый вы мой. Проходил много раз. И видел я таких прокуроров. И видел я их потом в тюрьме, кстати. Потому что я не собираюсь терпеть ни Горностаеву, ни подобных рэкетиров тут.
І коли інші голови обласних адміністрацій дивляться це відео, вони собі кажуть: «Ого, а що, так можна? Прокуратура ж не підпорядковує голові ОДА. Чому вони його слухають?»
Эту особу Горностаеву вы решите сами, я поставлю вопрос перед знакомым мне генеральным прокурором о ее поведении и вообще о поведении прокуратуры.
І у цьому місці всі прокурори зробили отак. Ви зараз не бачите, у якому місці я напружу м'язи. Я не можу вам про це сказати прямо. Але я думаю, що в одеських прокурорів неабияке напруження сталося саме в цьому місті. І вони так напружилися, бо Горностаєва – це не просто прокурор.
Дочь генерального прокурора Татьяна Викторовна Горностаева в девичестве Шокина в свои 36 лет уже имеет полковничьи погоны.
Ось так. Прізвище Горностаєва – це просто прізвище, а от прізвище Шокін – це не просто прізвище.
Девушка вдруг отказалась от родственных связей с Виктором Шокиным.
Генеральный прокурор не является мне ни близким родственником, ни человеком, с которым у меня может возникнуть конфликт интересов.
Она заявила, что генеральный прокурор ей не родной отец, а всего лишь отчим.
Віктор Шокін не рідний батько Горностаєвої?
Річ у тім, що Тетяна Горностаєва – це донька колишньої дружини Віктора Шокіна.
Я взагалі ще заплутав. Горностаєва – донька колишньої дружини Шокіна. Це вже як у індійському кіно.
Хто ви? Я Саакашвілі, а це твоя донька. Вона рекетир і грабує бізнес. Грабує бізнес? Не донька ти мені більше. Я ніколи й не була твоєю донькою. Я донька твоєї колишньої дружини. Як ти могла так зганьбити колишнього чоловіка твоєї матері? Перед тим, як тебе покарати, я заспіваю пісню. Дозволь, я заспіваю пісню перед тим, як ти заспіваєш пісню, перед тим, як мене покарати. Не смій перебивати свого батька! Та не батько ти мені! А, ну тоді співай.
हाँ जी हाँ, मैंने शराब
Я росла, як квітка у гірському озері. Я цвіла і квітла. Я пила росу і ставала все прекраснішою. Аж тут прийшов він. Він сказав, що пити росу – це рекет, і назвав мене рекетиром. Він зірвав мене з мого місця і привів сюди. О, не карай же мене, колишній чоловіче моєї матері. О, не карай.
नहीं बेहिसाबी है। हाँ जी हाँ।
І хто виявився дорожчим для пана Шокіна, нові знайомі чи старі родичі, покаже тільки час. І ми у нашій постійній рубриці «Швілі-вілі». Я зараз вам покажу ганьбу. Ганьбу, з якою змушені миритися мешканці міста Калуш на заході України. Ви бачите це? Це міст. Якби у мене був сурдоперекладач, то у цьому моменті він би не знав, як це слово показати. Бо міст показують отак. А як показати оце? Отак? Ніхто б не зрозумів. Коли я це побачив вперше, я подумав, який жах! У Калуші не добудували міст. Місцеві змушені дертися на цю споруду по драбині, навіть тягнучи на власній спині ровера. Але потім я звернув увагу на те, що міст пофарбували. Тобто виходить, що його таки добудували. І тоді мене осінило. Це не міст.
Це велодоріжка. На Франківщині нарешті подбали про велосипедистів. Унікальність калуської велосипедної доріжки у тому, що вона абсолютно безпечна для велосипедистів. Бо, може, ровера на неї витягти не так і просто, але автомобіль взагалі нереально. Тому кататися по цій доріжці можна цілком безпечно. Тут велотуриста точно ніхто не зіб'є. Як сказав би класик Лесь Подерв'янський,
Та Мурзик — це Європа.
навчально-корупційний трилер з елементами мелодрами ставши у одній зі шкіл Коломиї.
Марко Левандовський віддав свою золоту медаль однокласниці Олі Мацюк просто під час останнього дзвоника.
На такий крок хлопця штовхнула несправедливість. Олі зарізали золоту медаль.
Для мене медаль не є як самоціль, просто сталася така ситуація досить несправедлива.
Оля розповіла, заслужену винагороду не отримала через вчительку історії.
Заявила, що ті учні, які будуть проводити додаткову підготовку, повинні йти на платне репетиторство до неї. Якщо хтось осмілиться піти до іншого вчителя, вона це вирахує, і на хороші оцінки ця дитина нехай не розраховує.
Ого! Та невже в наш час ще є такі безсердечні вчителі?
Говорити я таке перед усім класом не могла. Я прочитала дітям оцінки, зачитала за 10 клас і сказала: діти, ви розумієте, що оцінки дещо завищені, бо даю вам шанс. В 11 класі, хто не буде, мається на увазі, хто не буде вчитися з вересня місяця, хтось може пролетіти з медаллю.
Зараз я хочу звернутися до учениці Олі. Ах ти ж невдячне дівчисько! Вчителька намагалася дати тобі, можливо, найважливіший урок у твоєму житті. Так, це був урок, Олю, відкритий урок людської жорстокості. Такі ось жіночки з великими очима зустрічатимуть тобі у дорослому житті регулярно. Та якби ти отримала свою золоту медалю і вся така окрилена в рожевих окулярах пішла по життю далі, що б з тобою би ще стало, якби ти прийшла у паспортний стіл, чи ЖЕК, чи, не дай Боже, в податкову? Ти була б абсолютно не готова до таких випробовувань. Ти маєш цілувати цій вчительці руки і ноги, бо тепер ти загартована і сильна. Ти знаєш, як виглядає реальне життя. Воно жорстоке, несправедливе, лицемірне, в окулярах і з грудьми шостого розміру. Як казав Лесь Подерв'янський,
Учні, тема наших занять сьогодні жаба. Хто з вас знає про жабу?
в Ужгороді розгорівся скандал у аквапарку.
Вони сказали, що не дозволять нам зайти всередину, тому що ми іноземці і ми не того ж кольору, що й вони.
Я не розумію, чому хтось може відмовляти людям заходити до його закладу через колір шкіри.
Це приватна територія.
У нас є вказівка, кого запускати, кого не запускати. А кого не запускати? Ми запускаємо ужгородців, ми запускаємо білих людей.
Що вона сказала?
Ми запускаємо білих людей.
Я зараз говорю спеціально для суду, який буде розглядати цю справу у майбутньому. Я не знав, що ця жінка скаже цю расистську фразу. Я взагалі її перший раз у житті бачу. Я не є її спільником. Прошу пом'якшити мені міру покарання до 5 років суворого режиму. А їй давайте довічне. А цікаво, кому належить цей приватний басейн для білих?
Басейн належить колишньому ужгородському міському голові Сергію Ратушняку.
Сергій Ратушняк? Яка багатостороння людина. Ще років 5 тому був відомий як звичайний антисеміт, а зараз він виявляється вже і расист. Видно, що людина працює над собою.
У Фейсбуці він пояснив, чому його басейн не для всіх.
З приводу чергової смердоти навколо мого акваріопарку. За рік в місті снід хворих стало в 14 разів більше. При бажанні внести зміни в режим функціонування закладу прошу відшкодувати всі мої витрати на придбання і будівництво комплексу і запустити туди всю сифілісну і туберкульозну циганоту краю із усього світу.
Тобто цей акваріопарк для акварійців? Людей акварійської раси? Пане Ратушняк, та ви ж тоді зробіть чесну і відверту рекламу, щоб до вас тільки акварійці і ходили. Цікаво, от що. Знаєте, де пан Ратушняк був цього тижня? У США! А хтось говорив йому, що президент США цей, як його? Ну, той, кого Ратушняк не пускає у свій басейн. Як сказав з цього приводу Лесь Подерв'янський,
Купатись чи не купатись?
хоча він сказав дещо краще.
Зловісний Ратушняк сидить на варті, трима у цноті расу і басейн.
Ось.
Ну, я такого не казав.
Як ви самі розумієте, у нас в гостях Лесь Подерв'янський. Добрий день.
Привіт.
Дякую, що прийшли до мене в підвал. Я почну з того, що мене цікавить найбільше. Як ви знайомитесь з дівчатами?
Я підходжу до дівчини і кажу: знаєш що, ти така красива, що я зараз помру.
І це діє?
Діє. Вона не хоче, щоб я помер.
У вас є ціль життя? Такі взагалі дуже філософські питання.
Немає. І я думаю, що і не має бути. Ми всі отримуємо якийсь кайф і задоволення від процесу. Ну, так само, як от ти спитав перше питання про дівчат, так от то ж саме. Яка може бути ціль знайомства з дівчиною? Ну, саме процес. І так і всюди. Бо якщо ти не отримаєш кайф від процесу, то він нічого не вартий.
І тоді ціль нічого не варта.
Що ви думаєте про українську владу?
Ну, я тут помітив, знаєш, таку закономірність. Все, що робить суспільство, ну, типу там, скажімо, там народ, да? Чомусь все дуже логічно і добре виходить. А все, що робить держава, виходить погано. І це, до речі, не я підмітив, підмітив це ще Махно. Так було завжди. Народ був супер, волелюбний, працьовитий, там ля-ля-ля, бла-бла-бла, можна про народ. Да? А начальство завжди було таке, як воно є.
Але начальство з народу йде.
Ну, воно дуже швидко псується, хоча з народу. Ну, це біда цієї країни. Ну, і от Махно вирішив, що зробити так, щоб без начальства. Така у нього була ідея. У нього майже вийшло. Тому що, ну так дивно, наприклад, у кацапів зовсім інакше.
У них не можна без начальства, у них начальство.
У них без начальства не можна ніяк. І все для начальства. І більше того, кацапи люблять начальство. А я от дивуюсь, чому в Україні всі хочуть бути начальством. Тому що в Україні начальство не любить ніхто. Вони тільки що вибрали там гетьмана, завтра вони будуть його обсирати. І післязавтра вони йому ту дернину з говном на голову надягнуть. Ну так як це було у козаків, так і воно і зараз так.
А якби ви могли в цій країні щось поміняти, що б ви поміняли?
Ну, я можу на своєму рівні казати, тому що я не буду лізти, наприклад, в ті речі, в яких я не розбираюсь.
Та, абсолютно, можна так.
Ну, я в мистецтві розбираюся. Перш за все, я ліквідував би Міністерство культури. Хай хтось наведе аргументацію, на що воно.
Лесь, українська культура без мене загнеться.
Здохне. Да, здохне. Справа в тому, що тут не в Кириленку справа. Тут, я не знаю, я би всіх би послав, всіх цих людей на сільське господарство. Боротьба з довгоносиком.
Для мене і для багатьох людей існує два Подерв'янських. Один драматург, а інший пише картини, але про то знає дуже мало людей насправді. А що ви зараз малюєте?
Ну, я зараз придумав нову серію, але говорити про картини – це все одно, що говорити, наприклад, про їжу. От ти знаєш, я вчора там так нажерся, я їв вустриці і все, а ти, наприклад, не їв вустриці. Ну що це? Це нічого.
Для того придумали люди Інстаграм.
Да.
Можна фотографувати і я...
Вустриці, да. Ні, ну, це говорити про живопис абсолютно марно, на його треба дивитись.
А ви маєте сторінку в соціальних мережах, може ви фотографуєте свої роботи і кажете, а чому?
Боронь Боже. У мене навіть і комп'ютера нема.
<laughs> Чому?
Ну нема.
А можете ваш телефон показати? Мені цікаво, який він просто.
А він там в сумці. О, дякую.
Це ще той ще телефончик. Дивись.
Це стара Nokia.
Да.
Тобто ви не признаєте оці всі айфони, соціальні мережі чи що?
Нічого, я признаю, але просто я цим не займаюся.
Ви навіть не знаєте, що скоро вийде 9-та версія програми забезпечення айфона?
<laughs> Боронь Боже. Я, до речі, був в Нью-Йорку, там, де цей Apple.
Apple Store цей.
Да, це Apple Store. Ну, це повне, це нова релігія. Знаєш, це абсолютно нова релігія. Вони як в храм туди біжуть.
Багато людей справді собі зараз вірять в айфон, в Стіва Джобса, він скоро буде канонізований.
Стіва Джобса.
А що вірите ви? Тобто є щось для вас
Ну, я
поза цим світом?
можна сформулювати так. Мені не потрібно вірити в повітря, щоб ним дихати.
От ви видаєте книжку, берете участь у постановці вистав, ви пишете. Тобто ви видаєте якісь різні продукти. Як ви себе організовуєте? Як вам вдає ще організувати то все, щоб воно давало результат, а не спитиші, не лежати десь там в подраних штанах і нічого не робити, проклинати життя.
Ну, нічого не робити – це те, що я люблю більше за все. Я лінивий взагалі. І я так живу, в мене складне життя, тому що з одного боку у мене є лінь, а з іншого є совість. І вони весь час між собою ворогують. Лінь каже зранку: слухай, чувак, давай, вставай, там в холодильнику є водка, ти випий водки, а далі так воно піде і нічого робити не будемо. А совість каже: мудак, вставай, іди працюй, от, не слухай ото, що каже, ні, отак. І так я живу, мені важко.
Але тим не менше, у вас є якийсь результат вашої роботи, який говорить про те, що, очевидно, совість більше разів перемагає.
Совість перемагає, і лінь теж перемагає інколи.
А є результати роботи, які говорять, лінь перемагає.
Но справа в тому, що я ніколи не робив те, що мені не подобається. Ну, майже ніколи. Я ще коли столкнувся з цим в школі, я зрозумів, що я буду робити те, що мені подобається, і не робити те, що не подобається. Останнє важче.
Ви вже третій раз розлучилися.
Да.
Чому? Чому ви не зупиняєте, не перестаєте пробувати? <laughs> Бо вам це не подобається.
Ну, це не від мене залежить. Так складається життя. І життя складається так, а не інакше. І ти не можеш вплинути на якісь речі.
І ви зараз готові шукати нову...
Та я не шукав ніколи, воно само завжди складалося. Шукати можна, це ж сидить чувак, і там по інтернету іще собі невесту, да? <laughs> Можна по інтернету шукати собі диван, наприклад.
А шукати невесту, ну що? Невеста сама прийде, коли треба. В Китаї говорять так, що учитель з'являється тоді, коли учень готовий.
Типу, наречена з'являється тоді, коли наречений готовий?
Да.
Добре, якщо ми за жінок вже почали говорити, а як ви ставитеся до геїв?
Та нормально.
Ну, мені цікаво просто, бо недавно був марш той.
Ну, мене в них дратує їх міфологія. Оце дратує, да.
У них є міфологія?
Да, це міфологія така, що якщо ти не підарас, у тебе немає жодних шансів в мистецтві. А все інше, да, раді Бога, ну, мене навпаки дратує агресивне ставлення до них. Чуваки, ну, або ви будете лупцювати підарасів, або безвізовий режим. Тут треба вибрати, що вам треба.
Що вас останній раз засмутило?
Я взагалі настільки намагаюсь не засмучуватись і гнати смуток, що я навіть і не згадаю. Це не затримується надовго.
Тоді інший бік, що вас останній раз зробило щасливим?
Я не прагнув щастя ніколи. Щастя прагнуть жінки. Ну от, знаєш, є така вираз «женське щастя». Женське щастя є, а щось я не чув такого мужське щастя. Такого щастя нема. Хоча, наприклад, можливо, воно є, це поїхати з друзями на рибалку і там набухатись. Оце і є мужське щастя, але про нього чомусь не говорять.
Добре, а тоді, ну, чого прагне чоловік? Чого має... У вас є таке, що чоловік має прагнути і чого?
Звичайно. Досконалость.
Досконалості.
Да. Навіщо, я не знаю.
І ви можете говорити, що я в чомусь досягнув досконалості або близький в тому напрямку.
Ні. Ні. Я дуже недосконалий і до того ж лінивий. Ну, я намагаюся якось. Ну, принаймні, якщо щось робиш, так щоб не було соромно потім в дзеркало дивитись. Тому що все, що робиш, ти ж виставляєш на люди. Так, картини на виставку, спектаклі. Ну, якщо ти зробиш говно, і всі будуть плюватися і казати, це говно, ну що, піти повіситись потім? Ну так же. Ну не можна, треба ж все робити якось.
У Росії Путін відкрив форум «Армія 2015».
Верховный главнокомандующий Вооруженными силами Российской Федерации Владимир Владимирович Путин.
Уважаемые дамы и господа.
Отакої. Путіна оголосили, а фанфари чомусь відразу вимкнулися.
Владимир Владимирович Путин.
Це вже не вперше у Путіна щось йде не так у найвідповідальніший момент. У нього вже падали ракети, не заводили ще танки, гімн Росії грали повз ноти, а тепер ще й майно арештовують за кордоном. І ось нова невдача. Фанфари ламаючи у найвідповідальніший момент.
Путин.
Це все наче погані прикмети. Але чому після такої кількості поганих прикмет з Путіном і далі все гаразд? Чому нічого поганого не сталося? Значить, він таки створив антизабобонний спецназ. І тепер щоразу, коли Всесвіт натякає Путіну «щезни міль», антизабобонний спецпідрозділ нейтралізує ті погані знаки килимовим бомбардуванням хорошими знаками.
Владимир Владимирович Путин.
В крайньому випадку ритуальні танці. Але український карпатський анти-антизабобонний спецназ і на ритуальні танці знайшов управу. Наступного разу, коли вони відганятимуть вроки танцями, у динаміках звучатимуть не просто фанфари. У Одесі сталася бійка. Невідомий напав на даїшників.
Руки! Говорю, дай значок. Руки! Значок дай.
У одного з них він відобрав жетон.
Значок отдай. Применение грубой физической силы. Ты что, блядь, с ума сошел? Ты сорвал с меня значок.
Даїшник так захищає свій значок, ніби у ньому міститься щонайменше його даїшницька сила.
Ты что делаешь, да? Ты что делаешь?
Але чому двоє здорових чоловіків не змогли впоратися з одним здоровим чоловіком?
В руку стрелку укусил, руку покусал. Что, нормальный человек вообще? Ближе покажи. О, укус. Что, нормальный человек так кусаться?
Дивно, що вони ще не розплакали. Я собі уявляю їх доповідь начальству. Товаришу генерале, він забрав у мене значок, і він мене вкусив. Я зараз хочу звернутися до тих, хто вірить і розповсюджує інформацію, що стала причиною цього нападу. Хлопці, я офіційно заявляю, якщо ви вкрадете жетон у даїшника і скуштуєте його крові, ви все одно не станете даїшником. Це не більше, ніж ще одна міська легенда. Це були всі новини на цей тиждень. Зустрінемося наступної суботи.